Ну, дійсно, як же тут не призначити штрафний удар? Красномовно видно, як це буде подача від румунського захисника. Отже, Влад подає на дальню стійку. Удар від Ротаня. 1-0! Забиває Dnipro і забиває Ротань. Відзначається головою капітан Дніпра. Те, чого зазвичай ми не звикли спостерігати у виконанні Руслана. Або ж, мабуть, слушніше буде сказати, Руслана Петровича. Однак факт залишається фактом. Dnipro відкриває рахунок на 29-й хвилині зустрічі. Руслан Ротань головою пробиває повз Махарадзе. А гольовий пас на свій рахунок записує Олександру Влад. Парцванія. Тимур Парцванія, схоже, грав із Ротанем. М'яч за спину залетів правому оборонцеві Олімпіка. І Руслан Ротань головою завдає влучного удару. 1-0. Ось так активнішим був Олімпік, як на мене.